Рахів – найвисокогірніше місто України, яке лежить у самому центрі Карпат і Європи. Знаходиться на висоті чотириста тридцять метрів над рівнем моря. З усіх боків оточене Карпатськими горами, де мешкають представники близько тридцяти націй. Перша письмова згадка про місто датується тисяча чотириста сорок сьомим роком. Назва міста походить від слів «рахувати», «вважати» або «земля пана Рахова». Його заснували в місці, де перетиналися декілька торгових шляхів з Буковини та Галичини до Угорщини і Румунії. Неподалік від Рахова в селі Ділове розташований географічний центр Європи. В тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році вчені Австро-Угорської імперії встановили двометровий кам'яний стовп, на якому засвідчили, що саме тут є центр Європи. Цей знак зберігся до нашого часу у своєму первинному вигляді. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році біля старого знаку була побудована стела висотою сім цілих дві десятих метрів, паралельні лінії якої символізують чотири сторони світу. Саме це місце і є одним із найбільш відвідуваних туристами з різних куточків світу. Карпатський біосферний заповідник – один із найбільших природоохоронних об'єктів України, який був створений в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році з метою збереження унікальних для Європи ділянок дикої природи, серед яких особливо цінні букові праліси. Займає площу майже шістдесят сім тисяч гектарів. Майже дев'яносто відсотків території заповідника – це ліси. Флора і фауна представлені понад тисячею видів вищих судинних рослин. Тут водяться шістдесят шість видів ссавців, сто дев'яносто три види птахів, дев'ять видів плазунів, тринадцять видів земноводних, двадцять три види, види риб, понад три тисячі видів безхребетних. Заповідник віднесено до найцінніших екосистем Землі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року входить до міжнародної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО. Музей екології гір та історії природокористування в українських Карпатах – це культурний, історичний та екологічний осередок в Карпатах, який заснували в дев'яностих роках минулого століття. Формування експозиції триває дотепер. Виставкова площа охоплює близько тисячі квадратних метрів. Виставка складається з двох частин, що чудово поєднуються між собою – природні екосистеми Карпат та історія природокористування в українських Карпатах. У межах першого подається інформація про історію Карпатських гір, їх геологію, основні типи ландшафтів, рослинний і тваринний світ. У другій частині експозиції розкривається тема природокористування в українських Карпатах від початків колонізації, що розпочалася в пізньому палеоліті близько двадцять тисяч років тому і до наших днів. Основу цієї експозиції складають мальовничі діорами та панорами. Драгобрат – найвищий гірськолижний курорт в українських Карпатах, який знаходиться в гірському масиві Свидовець, розташований на абсолютних висотах тисяча триста — тисяча сімсот метрів над рівнем моря. Підковоподібне розташування гір створює унікальні природні умови і забезпечує наявність стабільного снігового покриття з листопада по травень. Десятки сміливців з усього світу приїжджають сюди, щоб підкорити ці вершини і насолодитись відмінними гірськолижними трасами. Справжнім діамантом українських Карпат є водоспад Труфанець, гідрологічна пам'ятка природи місцевого значення, один із наймальовничіших водоспадів каскадного типу. Це найвищий водоспад Закарпаття, який розташований на південних схилах гірського масиву Свидовець. Водойма формується на місці, де річка Труфанець впадає в Чорну Тису і бере свій початок на висоті тисяча сімсот двадцять метрів над рівнем моря. Цікавим фактом є те, що перед тим, як впасти в Чорну Тису, потік Труфанець долає близько трьох кілометрів горами і ще двісті тридцять метрів тече під землею. Вода, утворюючи водограй з п'яти каскадів, падає з висоти тридцять шість метрів, б'ється об каміння і стає біла, немов молоко. Озеро Бребенескул – справжнє українське диво. Унікальність озера в тому, що воно є найвисокогірнішим в Україні, знаходиться на висоті тисяча вісімсот один метр над рівнем моря в Рахівському районі Закарпатської області, у межах Чорногірського заповідного масиву. Названо озеро на честь одноіменної гори. Особливість – найтепліша водойма на Чорногірському хребті. Але так може сказати тільки справжній відчайдух, адже температура води нагрівається максимально до п'ятнадцяти градусів і варто купатися в першій половині дня, поки сонце не встигло зайти за хребет. Ширина озера шістдесят сім метрів, довжина сто сорок сім. Найбільша глибина три цілих дві десятих метрів. Озеро ще називають «Синє око Карпат».